Коротке і зрозуміле пояснення подій в США із їх бюджетом, допомогою Україні за текстом від телеграм-каналу «Закрита зона» та Павла Нуса. В США, буває, настає момент корекції бюджету. Якщо його вчасно не приймають, відбувається шатдаун. Всі державні установи закриваються тоді, до моменту прийняття рішення по бюджету. Отак, суворо. Щоби уникнути цього от шатдауну, паралічу управління, Конгрес США прийняв тимчасовий бюджет на 45 днів. Зовнішня допомога будь-якій країні є частиною держвитрат, і саме питання виділення коштів Україні стало каменем спотикання. Коли цю допомогу з тимчасового бюджету прибрали, його вдалося проголосувати. Палата представників США підтримала проєкт фінансування уряду на термін 45 днів, який не включає допомогу Україні. Президент Байден не зміг протистояти та підписав тимчасове рішення, хоча потім виступив із заявою про те, що з цим гратися не можна і що допомога Україні має бути продовжена, і що, мовляв, над цим уже працюють. Хоча паралельно нардеп Железняк заявив, що, мовляв, з Білого дому попередили українську владу, що наступні 45 днів не має бути ніяких корупційних скандалів. Чому так сталося? Частина республіканців розігрує українську карту у внутрішньому порядку денному. В цьому немає нічого нового. Таке стається з будь-якою країною, що є в центрі уваги медіа, уряду і яка при цьому фінансується американським бюджетом. Нещодавно це був Афганістан, наприклад, сьогодні це Україна. І нашим дипломатам-неофітам з Банкової варто було би вивчити досвід інших країн, які були в топі порядку денного Вашингтону. Що треба було робити? Будь-хто, хто має від США великі фінанси, має бути готовим до гри. Для цього країна, що є в центрі уваги, повинна постійно працювати над двопартійною підтримкою і пом'якшенням наслідків розіграшу її карти. Потрібна постійна і системна робота. Проте цього не сталося. Команда Зеленського, перебуваючи в ейфорії від світової підтримки лідера, пропустила момент, коли емоційне сприйняття і Зеленського, і всієї України закінчилося, і почався період цілком прагматичних питань. З республіканцями майже не працювали, мало того, ігнорували праве крило, яке не раз подавало сигнали про необхідність діалогу. Іншим, крім визначених, Банкова весь цей час максимально перекривала кисень для будь-якої діяльності на зовнішніх майданчиках. Розраховували витягнути самі і ні в якому разі не дати іншим зробити щось корисне. Бажання ексклюзиву коштувало дорого. Результат на табло для голосування Палати представників.
Це перший наслідок провалу діалогу влади України з республіканцями, узурпація дипломатії Офісом президента, виключення з роботи багатьох професіоналів з МЗС, максимальне обмеження Банковою міжпарламентських контактів – все це нічим добрим не закінчиться. На кінець наведемо слова блогера Павла Нуса. Для України це виклик. На Банковій зараз істерика, бо нещодавній візит до США завершився пшиком. Не усвідомили серйозності, проігнорували комунікацію з республіканцями у всіх без винятку напрямків. Враховуючи вищенаведене, вважаю, що, по-перше, пан Єрмак програв американський трек, і це вказує про недовіру до нього та Зеленського з боку республіканців. По-друге, міністр закордонних справ Кулеба має піти у відставку. Він втомився, а відомство потребує ротації. Ну і по-третє, пропозиція на рівні фантастики, але для посилення Міністерства закордонних справ кращої кандидатури, ніж Порошенко або члени його дипломатичного корпусу, просто нема. Від каналу «Самий Сік» додамо. Але це, синку, фантастика.